Ну, ми повинні розуміти, що це є один з найбільших полігонів в нашій державі.
Враження дуже позитивні, тому що такого в Україні реально ніде не було.
Що тут раніше було, як дикая сміттєзвалище. І це дуже велика катастрофа для народу, для цьому місту, хто живе, і для природи. Це як дуже великий гранат для народу.
Німець, який запускав цю установку при мені, він навіть її пив. І живий. Спілкувалися з ним, так що навіть два місяці тому.
Такі речі, на таких речах спеціально акцентують увагу для того, щоб показувати все-таки, що це навіть попередні неекологічні речі стають дуже екологічними, правильними і сучасними.
Грибовицьке сміттєзвалище. Сьогодні тут нічого не нагадує про місце, куди майже шістдесят років звозили сміття зі Львова, околиць, з усієї області. В шістнадцятому році тут сталася трагедія. В шістнадцятому році полігон твердих побутових відходів призупинив свою роботу. Ну а з двадцятого року тут реалізовується масштабний та дуже амбітний проект по рекультивації Грибовицького полігону. Сьогодні завершується перший етап, що передбачає другий етап, а також третій етап, коли це все буде реалізовано. Ми сьогодні приїхали, щоб дізнатися і поспілкуватися із керівниками та підрядниками із Туреччини. Трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі в дві тисячі шістнадцятому році стала гірким уроком для України та Львова, зокрема, виявила величезну прогалину у проблемі існуючих сміттєзвалищ. Таких в Україні налічується майже п'ять з половиною тисяч. Навіть якщо сміттєзвалище вже закрите, але не рекультивоване, воно продовжує забруднювати повітря, ґрунт і ґрунтові води. Окрім того, звалища в такому вигляді, а вони зараз такі в більшості по країні, ще й небезпека пожеж та обвалів. Саме це і трапилося у дві тисячі шістнадцятому році у Грибовичах. Після закриття полігону та сміттєвої блокади, яке пережило місто Лева, в тому ж таки році влада розпочала шукати шляхи вирішення екологічної проблеми та реалізовувати план рекультивації полігону. А сам процес запустили у дві тисячі двадцятому році. четвертого лютого керівник підприємства «Зелене місто» Олександр Єгоров разом із турецькими підрядниками, міським головою та представником Кабміну оголосили про завершення першого етапу робіт.
Ми сьогодні офіційно оголошуємо про закриття першої фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища і фактично офіційно оголошуємо про другу фазу, про початок другої фази рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Протягом цього часу було зроблено досить багато роботи, тобто є повністю рекультивований весь полігон, є остелений він е, Гідроплівкою спеціальною. Є осушені всі фільтраційні озера, яких було дуже багато. Фактично, ви бачите зараз єдине озеро, яке залишилося, воно так залишиться поки що, поки тіло полігону буде, буде жити своїм життям, дофільтровувати всі залишки, які виходять з полігону. Сьогодні ми є тут разом з компанією GOKSIN, це є наш підрядник. Ми щиро дякуємо йому за те, що навіть в часі війни вони не зупинили свої роботи. Вони е- закінчили зараз цю першу фазу. Дякуємо е- групі управління проєктів е- Міністерства інфраструктури Станіславу Терлецькому за дуже так само швидкі оперативні рішення, які були зроблені в кінці року по фінансуванню цієї першої фази і, по суті, по запуску фінансування і авансування другої фази. Ми знаємо те, що буквально за декілька тижнів розпочнеться активна, активне будівництво і засипка полігону, і фактично до кінця року даний полігон буде повністю закінчений, устелений зеленню і зеленою травою.
Перша фаза рекультивації тривала чотири роки, а це найскладніший та найважливіший етап, бо це основа. Проте через повномасштабне вторгнення та відсутнє в повній мірі фінансування роботи тривали довше, ніж було заплановано. Але підрядник, турецька компанія GOKSIN INSAAT, не залишив майданчик і продовжував працювати. В процесі реалізації рекультивації застосовано найкращі європейські практики, зокрема, так відновлювали полігони в Польщі, Литві, Австрії тощо. Підрядник, який виконує роботу, в своїй практиці реалізував близько ста таких проєктів. В Україні це другий полігон, де здійснюється рекультивація. Бо у дві тисячі вісімнадцятому вже виконані роботи у Дергачах Харківської області, ну але безумовно, що Грибовицький полігон став одним із наймасштабніших в історії компанії. Складність полягала не тільки в кількості накопиченого за кілька десятиліть сміття, а це понад чотирнадцять мільйонів тонн відходів, а й в площі, яка становила понад тридцять вісім гектарів.
Yine Ukrayna'da
У Львові була, можемо сказати, самі, ну, топ п'ять в тяжкий проект в Україні, тому що ви, ми всі знаємо, у львівська погода дуже дощові, і для того проект для нас дуже важливо сонцеві погода і сонцеві умови.
ve bir
Сміттєзвалище, яке ми читаємо, що тут раніше було, як дикое сміттєзвалище. І це дуже велика катастрофа для народу, для цього місту, хто живе, і для природи. Це як дуже великий гранат для народу.
eğer rehabilitasyonlar yapılmadığı zaman bunlar e, çevresel ve felaket ve insan sağlığını olumsuz etkiler.
Яке не рекультивовано сміттєзвалище дає дуже багато хвороба для людей. По-перше, йде рак і різні хімікатив, і хвороба буває Тільки через такі сміттєзвалища, які ми вважаємо дикає, які не рекультивовано.
Bugün yaşadığımız kanser vakaları veya hastalıkların ana sebebi.
Перша фаза коштувала сімнадцять і вісім мільйонів євро, друга буде коштувати вісім і чотири. Як каже мер Львова, достатньо довго тривав перший етап, бо мова йде про один із найбільших полігонів в державі. Він був складний і було багато речей, яких ми не знали, як робити.
Зараз буде друга фаза. Що собою буде означати друга фаза? Це пів метра ґрунту, буде повністю покрите все тіло полігону. Також, щоб ви розуміли, ми кожну годину генеруємо електроенергію, це чотириста кіловат, яку ми беремо, переробляючи відповідний біогаз. Тому і з точки зору е, зеленої енергетики це є дуже великий плюс. Велика повага міністерству, тому що завжди разом підставляють плече. Ну і, звичайно, Олександр, який керівник нашого комунального підприємства, дав достатньо хороший імпульс і стосовно будівництва заводу, і стосовно рекультивації. Місто, яке пережило сміттєву блокаду, воно має амбіцію зробити якісно, і щоб, дай Бог, такі полігони були в кожній нашій громаді, і ми безпечно жили, маю на увазі, оперуючи відходи. Дуже складно було би зробити цей проект без підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку і без фондів, які забезпечили достатньо серйозні гранти.
Європейський
Європейський інвестиційний банк. Тобто це була така велика спільна праця, і сьогодні перша фаза завершена. Приступаємо автоматично до другої фази. Я думаю, за цей рік ми зробимо другу фазу, і ви побачите вже зелену траву, яка тут росте. Ніхто не буде розуміти, що є там всередині. З середини йде біогаз, перетворюється в електроенергію, також є дохід для громади міста Львова. І я думаю, що це місце буде мати дуже добру славу. І ця історія, а щоб ви розуміли, цей полігон, він існував з початку минулого століття. Він дуже довго працював. І це один з найбільших полігонів взагалі в Україні. І то, як ми його зробили технологічно правильно, ну, це буде прикладом для інших міст нашої держави. Ми кожного тижня приймаємо делегації з громад, показуємо, розказуємо. І мені приємно, що також турецька компанія тримає слово і не боїться в часі війни працювати в Україні, тому що дуже багато підрядників, я знаю, по Україні просто повтікали, коли почалися перші ракетні удари, вони молодці, працюють разом з нами. Thank you very much.
Thank you.
Дякую.
Thank you.
Дякую. Молодці.
В час війни це був великий виклик і для підрядника, і для керівника. Але, як каже Олександр Єгоров, турецька компанія, попри небезпеку, нестабільність та інколи навіть за відсутності вчасного фінансування, жодного дня не призупиняла роботи.
Насправді дуже задоволені ми співпрацею із турецькими колегами, із банком, Європейським банком реконструкції і розвитку, і з банком, Європейським інвестиційним банком. Тобто це така В цьому випадку це така велика синергія, в якій ніхто не гальмує і в якій всі просто роблять один проект від початку до кінця в чітких зрозумілих термінах, в чітких зрозумілих цілях, і звідси є дуже хороший швидкий результат.
Враження дуже позитивні, тому що такого в Україні реально ніде не було. Я, на жаль, до проекту долучився тільки минулого року, працював у проєкті Міжнародного банку реконструкції та розвитку, але при тому ж самому міністерстві. І ми, ну, в принципі, з колегами спілкувалися, бачили, що відбувається, але от зараз ну, нагода така, що побачив вже, на жаль, не побачив, а може і на щастя не побачив, як то було з п'ятнадцятого року, коли була трагедія. Ну, як вже казав і міський голова, і пан Олександр, директор комунального, ну, зеленого міста, що це буде, ну, рекламувати і щоб це масштабувалося. Я думаю, що і в майбутньому, може, і державний бюджет знайде на це, тому що це не, не, не інвестиційний проект, це екологічний і соціальний проект, тому що це, якщо це не робити, це буде екологічна катастрофа.
А ми вирішили подивитися на те, що зроблено, та піднятися на вершину полігону. Тут відкривається неймовірний краєвид, під ногами тверде покриття, по якому не тільки ходити ногами можна, а й їздити важкою технікою. Зараз нічого не вказано на те, що тут колись було, а під ногами сотні метрів сміття, жодного запаху. Єдине, що нагадує про те, що знаходиться в тілі полігону, а воно живе, як кажуть фахівці, всередині і далі відбуваються хімічні і біологічні процеси, виділяється газ та фільтрат. Але з цими явищами впоралися. Газ генерується в енергію, ну а фільтрат стікає в спеціально облаштовані водойми. Він зараз має такий вигляд. Це токсична ядуча речовина, яка вкрай небезпечна, але тут же очищується вона до стану технічної води.
При будь-якій очистці ми можемо очистити фільтрат максимум на шістдесят п'ять відсотків. Зараз з допомогою зворотнього осмосу. І далі залишок ми вертаємо в тіло полігону системою рециркуляції. Тобто ми його не вивозимо, ніде нове не захоронюємо, ми вертаємо в тіло полігону. Для чого? Перший момент – це для того, щоб е, залишок, який ми маємо, буде проходити через знов природній фільтр, і важка фракція залишається в тілі полігону, до нас вертається тільки вже, е, скажімо так, залишки від е, фільтрату, і ми його доочищаємо. І один ще з важливих моментів, для чого зроблена рециркуляція, для того, щоб, як ви розумієте, газ утворюється тільки при сприятливих чинниках. І один з них – це є якраз і волога, є кисень. І за рахунок цієї рециркуляції ми вертаємо тіло полігону скажімо так, вологу частину. Бо він накритий і нічого не попадає всередину, дощ не попадає, нічого. Це якраз призводить до того, що рівномірний якраз і газ утворюється, і рівномірне просідання тіла полігону. Полігон буде просідати в районі до п'яти років зі слів науковців.
Наразі розпочинається друга фаза рекультивації, яка завершиться до кінця цього року. А потім ці пагорби перетворяться на зелену зону, місце активного відпочинку, як то гольф, футбол чи велоспорт. Та цей етап, скоріш за все, будуть реалізовувати уже після війни.
Якщо ви подивитесь на Україну з висоти пташиного польоту, то є дуже багато запитань, особливо скільки біди наробила війна. Тут буде паркова зона, будуть, буде травичка, будуть відповідні насадження. Ми ще концепт опрацьовуємо з підрядниками, тому що війна вносить дуже багато коректив, щоб ви розуміли. Недалеко знаходиться наше медичне об'єднання, тому сьогодні і допомога військовим, реабілітація. Взагалі всюди, де можна зробити якісний громадський простір, його треба робити. Має бути порядок. Тому що будь-які реформи, будь-які зміни в країні, вони починаються з чистоти. От рекультивація і завод – це все є приклад чистоти. Ну і навести взагалі в країні порядок, знаєте, щоб всю москальноту вигнати з країни, от щоб було чисто. Оце є важливо.
Ми з вами знаходимося на місці, де у дві тисячі шістнадцятому році сталася трагедія, загинули е, люди. Це Грибовицький, е, Грибовицьке сміттєзвалище. Зараз тут завершився перший етап рекультивації Грибовицького полігону. Е, нічого не нагадує за трагедію, але ми з вами знаходимося на висоті триста метрів над рівнем моря, і під нами сто метрів сміття, яке накопичувалося тут, на цьому місці, із тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Е, взагалі висота, от починаючи від тих озер, де збиралися, де збирався фільтрат, тобто забруднена вода, яка витікала із сміттєзвалища, е, на рівні сто метрів. І в проекті, третім етап проекту рекультивації Грибовицького сміттєзвалища стане перетворення цієї всієї території на паркову зелену зону, можливо, із велодоріжками, із музеями. І ось це місце може перетворитися на місце улюбленого відпочинку для львів'ян і гостей нашого міста. Ось такий амбітний проект, який впроваджується, реалізовується єдиний в Україні поки що у Львові. Тетяна Пришляк і Вадим Пшесмецький спеціально для Львівської мануфактури новин.